Розпаковочка, але у нас немає вже нової колекції, бо я вчора було дуже мало часу, то я вчора не зробила. А от тут почались канікули, то я думаю, вже буде більше часу, ніж думає, ніж думається. Ось наші пакетики. Це наш каталог. І ми закінчили вже минулого разу ось цю колекцію телеграму, колекцію пластирів. І все. А сьогодні будемо завершувати їжу, і ви знаєте, що з цих всіх продуктів у нас вийшло. Тож давайте виберемо пакетики. Давайте виберемо Hello Kitty ось такий. Далі розмовничок, вогник, давайте виберемо ось цей жовтенький. Далі, ну, у нас лишається тільки головний. Косметика також у нас лишається тільки це. Ну, якщо я не помиляюсь, бо ми... я щось не, не бачила, що ще були якісь. А з тих давайте виберемо зелене. Давайте будемо переходити. Перше у нас ми зараз... Давайте в кінці дізнаємось, щоб було цікавіше, що то буде. Так що перегортаємо. Косметика. Відкриваємо косметику. Останній пакетик. Ми сьогодні так багато завершуємо. І того разу також. Так, і нам попалася ось така палітра. Дуже навіть прикольно. І вона у нас під номером один. Ой, sorry, я чуть вас не пихнула. Під номером один. Йдемо далі. Далі у нас розмовничок, вогник. Ось наш вогник. Давайте розпакуємо, що там у нього випаде. Упс. І так як у нас на того разу попався ось такий джентльменський костюмчик, то у нас до цього костюмчика як в комплект попались квіти. Я забула прикріпити сюди двосторонній скотч. Він в мене під рукою, так що ми зараз приліпимо. Вибачте за незручності. Так. Тепер можна спокійно відкривати. Так, приклеїмо. Тут воно під, у нас під десятим номером.
Далі в нас тут попався телефон. У нас вогник крутий тепер. Він під номером шість, до речі. Ой, якому о, такому я не знаю. Все, вогник. Будемо з тобою прощатись. Далі у нас Hello Kitty. У нас попався Hello Kitty грибочок. Ось такий він. Hello Kitty грибочок. Тому давайте відкриємо. Ой, розклеїмо. Давайте його приліпимо десь, напевно, тут. От. Далі у нас минулого разу нова колекція скрипиші. Тому давайте відкриємо. Вау, і у нас попався зелений скрипиш. І він під номером. Зараз побачимо. Бо там треба відклеїти перший двосторонній скотч, і там вже під двостороннім скотчем пише. Два. Ось тут. І ми ще маємо відкрити, дізнатися, що у нас попадеться. Це їжа. І це в нас барабан відро, пиріг, як у мультику. Це такий був, був Машка і Мішка. А такий, типу, пиріг, такий решіточку з ягод, з варенням. Я його приклеїмо якось отак. Така ж прикольна вийшла колекція. І для цього пирога нам потрібно борошно, варення, масло, цукор і два яйця. Всім па-па, до зустрічі!